Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Сьогодні ми з вами поговоримо про дружбу та друзів. Цей маленький їжачок вибіг ранком з хати та й подався на лужок друзів пошукати. З ким побачитись мені, з ким водити дружбу? Зайченятко каже: ні, ти колючий дуже. Оленятко каже: ай, ти обріз голками, ти від мене утікай, бо покличу маму. І від нас ти відступись, кажуть діти вовчі, ти сходи та поголись в перукарні, хлопче. Шубку пестячи руду, мовить лисенятко, краще я собі піду гратися з гусятком. Мишенятко каже: як нам дружить не гоже, їжачок ще той хижак, нас поїсти може. Лиш один маленький рак бути в парі згодний, та коли ж купався їжак у воді холодній? Засмутився їжачок та й пішов до мами. Його мама відпустила подружитись з нами. А хто з вас здогадався, про що ми будемо з вами говорити? Так, сьогодні ми з вами поговоримо саме про дружбу, дивовижне чарівне слово «дружба». А як ви розумієте, що таке дружба? Дружба – це коли ми ділимося іграшками, не ображаємо одне одного, коли разом щось робимо, допомагаємо один одному. Дружба – це коли люди хочуть бути разом, коли разом граються, не сваряться, захищають слабких. Дружба – це посмішка друзів. Отже, друзі – це люди, з якими вам приємно і цікаво бути разом. Про друзів пишуть казки та оповідання, складають пісні і придумують прислів'я.
А ви знаєте прислів'я про друзів та про дружбу? Давайте пригадаємо їх. Міцну дружбу і сокирою не розрубиш. Людина без друзів, що дерево без коріння. Немає друга – шукай, а знайшов – бережи. Один за всіх і всі за одного. Придумаємо з вами острів дружби. Як ви вважаєте, який він? Так, він світлий, гарний, великий. А чому ви так вважаєте? Я згодна з вами, діти. А ви знаєте, що на цьому острові живуть різні тварини, комахи, птахи і, звичайно, люди. Усі вони дружать між собою. Там дружать бджілка і квітка, дружать лист і метелик, там дружать птахи у височині, дружать риби у глибині. Перш ніж вирушити на острів дружби, пропоную пригадати, а з чого починається дружба? Так, вона починається з посмішки. Я теж хочу поділитися з вами посмішкою. Я дарую вам свою посмішку. А ви порадуйте своєю посмішкою тих, хто з вами поруч. Розгляньте ілюстрації до відомих вам казок, пригадайте їх назву і оберіть ті, в яких показано справжню дружбу. Перевіряємо. Чи можна назвати лисицю та журавля друзями? Чому? Пропоную вам пограти і поміркувати, про негарних друзів трішки розказати. Пограємо в гру «Якщо ти негарний друг». Я буду починати речення, а ви його продовжувати. Якщо я говоритиму неправду, мої друзі не шануватимуть мене, а зневажатимуть. Якщо я не поділюся з друзями іграшками, вони образяться і вирішать, що я жадібний та скупий.
Якщо я весь час набридатиму друзям із різними проханнями, вони подумають, що я недокучливий, примхливий, несамостійний. Якщо я щось пообіцяю своєму другові, а потім не виконаю свої обіцянки, він засмутиться, тому що вирішить, що я неправдивий, нечесний. Якщо я не підтримаю друга, коли в нього неприємності, він відвернеться від мене, бо подумає, що я байдужий, недобрий. Якщо я часто мінятиму своїх друзів, отже, я непостійний, невірний друг, такому другу не можна довіряти. Як ви вважаєте, якого кольору буває дружба? Чому? Дружба схожа на квітку з різнокольоровими пелюстками. Це незвичайна квітка, як вона називається? Квітка семицвітка, правильно. Ця квітка володіє чарівною силою. Як ви вважаєте, у яких добрих справах може допомогти наша квітка? Пропоную вам пограти в гру «Оціни вчинок». Якщо вчинок добрий, гарний, то ви плескаєте в долоні, а якщо поганий, тупаєте ніжками.
Молодці! Усі добре грали. Діти, вам сподобалось на нашому острові дружби? А що вам особливо запам'яталося в нашій подорожі? Кращими друзями у вашому житті можуть стати і ваші близькі – батьки, брати, сестри, бабусі й дідусі. Вони люблять вас, ви дорогі їм. Ставтеся до них із любов'ю, добротою, і поряд завжди будуть справжні друзі. Я пропоную вам взяти олівці або фломастери і намалювати свого найкращого друга або подружку. Дякую вам, малята, за роботу. До нових зустрічей!